Хтось колекціонує поштові марки, хтось монети, а Ірина складає списки прострочених товарів, які їй продали у різних крамницях. У колекції йогурт із пліснявою, сир із двома датами закінчення терміну придатності. Є й найбільша гордість.
Взяла рыбку, пришла домой, я живу буквально в 5 минутах, открыли пакет, чуть не умерли, потому что запах, конечно, стоял просто очень вот откровенно испорченной рыбы.
Очманіти можна не тільки від специфічного запаху, але й від штрафів, які накладають на українські супермаркети за продаж простроченої продукції – аж 75 гривень.
Вот в Германии, скажем, там очень жесткие нормы и очень жесткие санкции за просроченный товар. Во-первых, это от 20 тысяч евро штраф. И во-вторых, то есть это не одна санкция. Кроме этого, могут закрыть магазин на определенное время, на месяц, на два.
В українських супермаркетах таких санкцій не бояться. Кажуть, контроль за строками – це справа навіть не фахівців, а автоматики.
У нас человек не принимает решение, сколько товара нужно заказать. Система принимает самостоятельное решение о том, сколько товара заказать. И, собственно говоря, еще после этого отслеживает, сколько же его реально было заказано и сколько его приезжает в точку.
На випадок, якщо системи таки допускають збій, супермаркети готові компенсувати вартість продукту покупцю. Від акцій, пов'язаних із закінченням терміну придатності, коли пиво чи сири, які от-от треба буде утилізувати, продають дешевше, супермаркети відхрещуються.
Основна маса нашої активності відбувається на товарах, з яких досить ще терміну придатності і не пов'язані з цим питанням.
Супермаркети не приймають продукцію, дві третини строку придатності якої спливли. Якщо цей термін закінчився, коли продукт лежав на полиці, ритейлери повертають його виробнику. Тож деякі компанії, які не розрахували параметри випуску і збуту, самостійно утилізують неякісний товар. Так, зокрема, працює і Carlsberg Ukraine. Втім, намагаються не перевиробляти.
В прошлом году мы сократили время налива, и мы в августе уже не наливали новую партию кваса для того, чтобы распродать. Мы решили, что лучше мы рискнем и не продадим, хотя еще если будет теплая погода, чем мы потом опять будем со всей Украины собирать эту продукцию назад и списывать ее.
У трикутнику виробник, супермаркет, споживач останній найменш захищений, кажуть у Держспоживінспекції. Закон про захист прав споживачів, ухвалений 12 років тому, застарів і не здатен захистити від прострочених продуктів. А до ухвалення нової редакції у законодавців ніяк не доходять руки. Сергій Нечитайло, Катерина Кундельська, Олексій Мацкевич, Сергій Глушаков та Сергій Тихонов. Новини, телеканал «Бізнес».